Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо смачний гарнір з батату. Це дуже просте, дуже швидке і дуже корисне блюдо. Ось у мене два таких, один дуже великий і ось такий невеличкий батат. І нам знадобиться для цього тільки батат, це в мене сванська сіль і трішки солі. А, і олійки ще. Все. Батат почистимо. Якщо у вас він рівненький, гарненький, ви його добре помиєте, то в принципі можна і не чистити батат. А так як це блюдо дуже швидке, то я вже поставила розігрівати духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів вверх-вниз. Батат почистила, буду його нарізати. Нарізайте, як вам подобається. Мені подобається ось такою соломкою, наче картопля фрі. Друзі, ось батат я вже нарізала, бачите, ось таким брусочком. Додаю сюди сванську сіль. Ви можете класти будь-які ваші улюблені спеції. Трішки солі. Перемішаємо. Ось так пахне дуже. Можна трошки додати чесночку сушеного. І додамо олійки. Ось так. Також зараз перемішаю. Ось так перемішала я з олійкою. Тепер беремо ось таке в мене, я застелила пергаментом ємність, викладаємо. Духовочка вже розігріта, нагадаю, сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. І будемо ставити запікати. Відправляємо в розігріту духовку хвилин на сорок, будемо дивитись. Друзі, пройшло п'ятдесят хвилин часу. Один раз я перевернула ось так хаотично наш батат. Він вже готовий, повірте, смак, ну, запах стоїть неймовірний, і це дуже просто і дуже смачно, а ще й корисно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і буде вам смачно. До нових зустрічей!